Ніколи тут не сумно, бо друзі завжди є. Запрошує Василя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Це я, Еля, і мені так приємно, що цей час ми можемо провести разом. Друже, сьогодні я хочу розповісти тобі одну приголомшливу історію.
Кар! Як же, як же? Історії ти розповідати умієш, та тільки від цього ніякої користі немає.
Ворона, по-перше, вітатися потрібно.
Здрасті.
Вітаю тебе! По-друге, як ти знаєш, історії, які я розповідаю, відбулися насправді, і вони записані у самій Біблії.
Кар, я вже це чула.
По-третє, вороно, якщо у тебе немає настрою, то це ще не привід зіпсувати його усім іншим. Краще прямо скажи, що сталося?
Кар, а що дуже помітно?
Дорога моя вороно, дуже помітно, якщо ти раптом з'являєшся, готова робити різні капості і зриваєш свою злість на інших. Ну так що сталося?
Кар, Еля, ти говорила, що Бог здійснюватиме чудеса у моєму житті. Де вони? Кар, де? Я стільки шкоди вчинила своїм сусідам, що було б великим, дуже великим дивом, якби вони мене пробачили. Кар! Тому я пішла, вибачилася в усіх і сіла чекати, коли Бог зробить диво, і мої сусіди почнуть зі мною розмовляти і покличуть мене у гості. Кар! Я чекала, але нічого не сталося. Кар! І я подумала, а що, коли це неправда? Що, якщо Бог не може зробити такого дива? Кар!
Ах, ось у чому справа. Ну, якщо ти засумнівалася, то це ще не означає, що Бог безсилий. Для того, щоб сталося диво, потрібно повністю йому довіряти. А знаєш що? Давай я розповім тобі і моєму другові одну історію з Біблії.
Кар! Ну ось, знову історії.
Зачекай, ця історія майже про тебе.
Як це?
А ось послухай. Друже, влаштовуйся зручніше. Зараз ти почуєш надзвичайну історію.
Одного дня Ісус і учні увесь день сиділи на березі моря і розмовляли з людьми. Народу ставало усе більше і більше. Врешті-решт учні Ісуса втомилися. Тоді Господь звелів їм увійти до човна і відпливти на інший берег моря, а сам продовжував бесіду з народом.
Кар! Як же він тепер наздожене учнів? Адже щоб потрапити на інший берег, йому доведеться обійти ціле море. Кар! А може, десь поблизу хто-небудь залишив човен?
Ісусові човен не потрібний. Він пішов просто по воді.
Не може бути, Кар!
Те ж саме закричали учні, коли побачили Ісуса. Вони подумали, що побачили примару. Тоді Ісус звернувся до них. Підбадьортеся, не бійтеся, це я. Але один з учнів, на ім'я Петро, не повірив йому і сказав: Господи, якщо це ти, то накажи мені прийти до тебе по воді. Ісус сказав: Йди.
Кар! Невже він піде? Це ж самогубство! Кар!
Петро повністю довіряв Господові, тому сміливо опустив ноги за борт.
Кар! Не роби цього, Петро!
Ворона, він не лише зробив це, він ще й підстрибнув, щоб перевірити, чи твердо стоїть на воді. Інші учні просто завмерли, коли Петро сміливо попрямував по хвилях назустріч Ісусові.
Чудеса! Кар! Оце так! Кар! Але при чому тут я? Ти говорила, що ця історія майже про мене. Кар! Що спільного у мене з Петром?
Сумніви.
Кар! Нічого не зрозуміла.
Зараз зрозумієш. Петро вже був поряд з Ісусом, коли раптом засумнівався. А що, коли у Господа не вистачить сил зробити диво, щоб я дійшов до нього і повернувся потім назад у човен? А що, якщо це мені наснилося? А раптом я зараз провалюся у воду і почну тонути? І цієї ж миті Петро почав тонути. Він закричав: Господи, врятуй мене! Тоді Ісус протягнув йому руку, підтримав і ввів у човен. Він сказав Петру: Маловірний, навіщо ти засумнівався?
Кар!
І ти хочеш сказати, що я схожа на Петра?
Так, тому що ти засумнівалася. Чудеса відбуваються тільки тоді, коли ти повністю довіряєш Богові.
Оце так! Кар! Я тепер ніколи не сумніватимуся.
Це правильне рішення.
Я піду, якщо скажеш і ти, все скажу. Що накажеш мені, я знайду. Все, що скажеш знайти, я люблю. Повеління твої я піду. Якщо скажеш і ти, все скажу. Що накажеш мені, я знайду. Все, що скажеш знайти, я люблю. Повеління твої побіжу. Якщо скажеш біжи, зупинюсь. Як зупинишся ти, всі слова твої я здійсню, бо тебе понад все я люблю. Душі моєї капітан, кермо тримаєш у руках. Життя довірив я тобі, усе здійсню, що скажеш ти, душі моєї капітан. Я піду, якщо скажеш і ти, все скажу. Що накажеш мені, я знайду. Все, що скажеш знайти, я люблю.
Ой, вороно, дивися, здається, до нас летить горобець.
Чик-чирик, чик-чирик, нарешті я знайшов вас, пані Ворона. Чик-чирик, чик-чирик, зовсім захекався. Чик-чирик, чик-чирик. Ваша сусідка, тітонька Сорока, прислала мене повідомити, що вона запрошує вас на свій день народження. Чик-чирик, чик-чирик.
Кар! Це диво! Господь зробив для мене диво! Кар! Дякую, горобець!
Чик-чирик, чик-чирик.
Я вилітаю прямо зараз. Кар! До побачення, Еля! До побачення, друже!
Чик-чирик, чик-чирик.
Полетіли, горобець! Кар! Кар! Кар!
Полетіли, полетіли.
Кар!
Чик-чирик, чик-чирик, чик-чирик.
Друже, тоді до зустрічі. І знай, що я завжди чекаю тебе у нашому маленькому подвір'ячку. Моя адреса – Елiне Подвiр'ячко. Поштовий індекс дуже простий. п'ять нуль нуль п'ять три. Місто Кривий Ріг. Абонентна скринька два шість п'ять сім.